Я зупиняюсь, випробовую свої слова на смак, перш ніж дозволити їм минути зуби. Ця книга вчить говорити ефективно. Спілкування – це є кровоносна система стосунків у сім'ях і взагалі між людьми. Тому маємо говорити так, щоб нікого не образити, бути почутим і щоб нас зрозуміли правильно. Заговори, щоб я тебе побачив. Всім відома ця фраза. Маємо говорити й за етикетом, не перебиваючи нікого такими фразами, як «О, мені це нагадало» і так далі. Із психонейроімунології нам відомо, що розум і тіло взаємопов'язані, наші думки є електрохімічними і спричиняють організмі різні фізичні зміни. Це дає словам впливати на нас на молекулярному рівні. Не намагайтеся втішити вашого друга такою фразою «Не засмучуйся, якщо не складеш іспит». Радше замініть її на «Ти чудово складеш іспит». Бо у першому випадку мозок буде наш зациклюватися на негативі. І взагалі старайтеся не говорити слова з часткою «не», бо тоді наш мозок зосереджений на невдачах. Стежте за думками, вони стають словами, за словами, бо вони стають діями, за діями, бо стають звичками, за звичками, бо вони стають характерами, і за характерами, бо вони визначають долю. А більше читайте в цій книзі «Мистецтво говорити». Я її рекомендую всім, хто хоч колись спілкується з людьми.